Це електронний туристичний гід міста Кропивницького. Фактично, це буде являти собою програмний додаток, застосунок для користування пересічними громадянами з метою підсилення інтересу історичного, культурного, туристичного до нашого міста. Фактично, на сьогодні існує певна проблема із доступністю таких джерел, таких додатків, у тому числі в магазинах мобільної дистрибуції, Google Play, Windows Phone Store, iTunes Store. Тому є мета створити саме такий от застосунок, який буде суспільно корисним для нашого міста. Тепер стосовно самого принципу роботи. Ми робимо електронний гід, електронний помічник і довідник, який допомагає людям орієнтуватися у місцях інтересу, ну, російською мовою достопримечательностях, а також цікавих містах історичного центру міста. Як ми знаємо, у нас дуже велика культурна і історична спадщина, і тому така ідея, на мою думку, може бути дуже цікавою і дуже популярною. Принцип роботи. Користувач завантажує програмний продукт, який знаходиться у безкоштовному вільному доступі в магазині iTunes Store, завантажує, встановлює і починає користуватися. Перший раз надається вибір критеріїв, який допоможе нам відображати найбільш релевантні результати того, що може людину потенційно зацікавити. Зразу роблю поправку, що потім налаштування можна змінити, а так само отримати доступ до усіх категорій, якщо раптом якась не була вказана, або змінилися смаки. Тобто вказується, наприклад, вік, стать і відповідно заохочення, смаки. Якщо мені цікава культурна частина, мені будуть показуватися місця цікавості. Якщо я хочу побачити, що тут цікавого, смачного, то мені будуть показуватися ресторани, кафе, інші якісь освітні, можливо, речі, то тоді освітні. Значить, відповідно, вік. Ну, можна градуювати по декількох категоріях. Якщо це вік 15-18 років, це молодь. Відповідно, цікаві місця активного відпочинку. Якщо це люди більш зрілі, дорослого віку, це буде робитися, наприклад, акцент на історичні пам'ятки. Після цього переходимо на інтерактивну карту, яка являє собою застосування карт, які знаходяться у доступі для розробників. Це Google карти, а також Apple карти, на яких помічені всі місця маркерами, І відповідно відображаються там, де вони знаходяться. Користувач може обрати те місце, яке його цікавить, після чого відкривається докладна інформація про певне місце, відповідно з історією, назвою, фотогалереєю, тобто такі штучки, де можна прокрутити або відеофрагменти, або набір фотографій. А також з інформацією. Якщо це цікаві місця або якісь, наприклад, кафе чи ресторани, вказується обов'язково шлях проїзду. Тепер аудиторія і чоловіча, і жіноча віком від 13 років, фактично від того, як з'являється у людей пристрій iPhone, iPad, смартфон, планшети, до 60+, ніхто не лімітує. Стосовно застосування, проєкт цікавий не тільки мешканцям, городянам, які можуть знайти щось цікаве для себе нове, про що вони раніше не знали. Я думаю, протягом цих двох днів на картах ми дуже чітко для себе усвідомили, що можна жити у місті і не знати, що є якась цікава штука. А також для іногородніх городян звертаю увагу, що додаток буде локалізовано англійською мовою, у перспективі навіть іншими мовами за підтримки, якщо знайдуться профільні організатори, і дозволить показати популярність і привабливість міста навіть у інших країнах. Це є глобальна складова. Глобальною складовою також є можливість зробити подібні застосунки для інших обласних центрів. Ну, районні зараз не чіпаємо, все ж таки тримаємо все у розумних раціональних рамках. Але проєкт може стати пілотним задля наснаги інших людей. Такого ще немає. Якщо ввести, то подібних аналогів немає. Є в Вікімепі, але це, відповідно, саме мобільний застосунок. Яким чином планується донести ідею до користувачів? У профільних...
5 хвилин. Давайте ще хвилинка.
Да.
Ну, зрозуміло, що про мобільний додаток через соціальні мережі. Тобто, как би, да.
QR-коди, які я особисто роздрукую, розклею, профільні ЗМІ, огляди в них, наприклад, перша електронна гречка, ну не буду зараз акцентувати, багато є.
Угу.
Ну і відповідно є партнери, які допоможуть оформити збір даних культурологічних, є ресурси, які вже до цього були мною знайдені, і вони містять ті дані, які мені потрібні, фотоматеріали, довідкові матеріали.
Угу.
Також є художні, тобто також буде робитися акцент на театральне мистецтво, художнє мистецтво.
Угу.
Також наступний етап – це розробка, переклад і відповідно запуск продукту.
Угу. Бюджет. Давайте по бюджету.
Так, по бюджету, основні статті бюджету – це можливість публікувати цей додаток у магазині Apple Store. Значить, річна підписка вартує у них, ну, за океаном $100.
Угу.
Тобто, ну, фактично 2,5 тисячі.
Угу.
Бюджет розрахований, ну, ось, верніше, термін проєкту мінімум на 4 роки, тобто ніхто не планує від нього відмовлятися.
Угу. Угу.
І фактично цей час я закладаю як, ну, must have.
Угу.
Тобто, ну, 4 роки по $100. Також необхідно, щоб ці дані зберігалися на хостингу, тобто потрібен сервер. Ну, хто має поруч з IT освітою, це хостинг, це розміщення матеріалів, це також певні витрати на оренду.
Угу. Угу. Угу.
Значить, керівництво я загальне беру на себе, також необхідно буде налаштування серверів і один раз це зробити. Але зробити один раз зафіксовану вартість, потім вже я зобов'язуюся самостійно оновлювати, додавати базу.
Угу. Угу.
Ось отак.
Супер. Аплодисменти спочатку і потім питання. Спасибі велике, Влад, Оля.
Влад, скажіть, будь ласка, а чи не можна залучати кошти від ресторанів, кафе та інших комерційних установ, ну, як за рекламу, да, за те, що тебе направлять туди поїсти смачненько? Нехай це будуть невеликі гроші, але за рахунок їх можна підтримувати в належному чині на оновлення, там, можливо, десь проплачувати в майбутньому ці
Угу. Це до питання про партнерство, до речі.
Так.
хостинги і все остальне.
Я зрозумів, я розглядав питання партнерства, без питання партнерства взагалі це був би неповний проєкт як концепція.
Угу.
А мене трошки привело до тями побажання або зауваження Вікторії, що, наприклад, у снігових боях купують зорб, а потім здають його в оренду.
Угу. Угу.
Тобто, якщо я зобов'язуюся, кажу, що програма фрішна, люди, завантажуйте, користуйтеся, хто завгодно, а потім починаю якось, піду в Прімо Віоліну, скажу, ну, а ви хочете?
Угу.
Якщо це зразу в проєкті прописати, що можуть бути в майбутньому залучені кошти, як, ну,
Да. Наприклад,
У
як
реклама.
майбутньому так.
міні-реклама, нехай це буде значиться просто на підтримку хостингу і, наприклад, на перший пілот на рік взяти ці $100, оплату хостингу, да, і там ще на якісь речі технічні, а протягом року напрацювати контакти.
На підтримку хостинга того ж самого, да.
Зрозуміло, що бібліотека там або церква якась, вони не будуть проплачувати, а ресторан, ночний клуб там чи караоке,
Так.
Може буде.
вони можуть проплатити там в місяць 50 гривень.
Угу.
Ну, не обов'язково, це не означає, що ви їх не вилучите, але вони будуть знати, що вони першими, да, там 50 метрів стоїть 3 ночних клуба, і вони,
Забрали. Це як да.
Ага.
ну, першим вилетять, ну, Распутін мені покаже.
Це такі, наче як певні гарантії, що проект буде
Так? Так, проект буде
Резон.
існувати сам, надалі буде існувати.
існувати таким чином.
Подальшому, да.
Резон, у подальшому так.
Да, будь ласка, Оля.
Дякую.
Пропоную ще залучити фахових туристів. От у нас географи мають спеціалізацію краєзнавчо-туристична робота. Роблять курсові, дипломні з схожої тематики. У них є вже напрацювання певні, вони можуть, ну ви можете співпрацювати і відділ туризму, ну і так далі.
Обов'язково. Обов'язково.
Турист.
Тобто це фактично була основна мета, я зараз зупинюся буквально, це саме збір даних, щоб воно було найповнішим.
Дякую.
Я маю контакти усіх музеїв, я досліджував. Це вже проєкт не тільки сьогодні він зародився, я знаю, що у кого можна взяти, дуже, ну, буду розраховувати на вашу підтримку.
Угу. На них також, да, Маріна, будь
Я побачила, що ви розраховуєте тільки на iOS, так, тобто на iPhone, на iPad, а як же Android? Все ж таки ринок у нас на сьогодні більше андроїдний.
Да, треба робити такий, такий.
Ну, стосовно ринку, в принципі, я маю відношення до IT досить таки, ну, досить щільне. І скажу так, що загальна практика — це коли саме першими виходять програми на iOS, і взагалі, ну, це є мейнстрім. Ну, фактично, знаю, що Володимир, ну, навіть не тестує.
То ви тестуєте, так?
Ні, це буде повністю готовий проєкт на iPhone, на iPad, і ось це. Знаєте, що дуже мало Apple, а багато Android, воно трохи уходить, ну, якби Володимир, я знаю, є у Інстаграмі, ну, він розуміє, що вже кількість переважає девайсів.
А який Володимир? Я пропустила. Який Володимир є у...
Володя.
А як це пов'язано?
А, я що, це про тебе?
Ні, ну просто, якби навіть
Це реклама була.
Інстаграма Владимира.
Тепер ми знаємо, що у вас є Apple.
за ці 2 дні я знаю.
Да.
За ці 2 дні я зрозумів, що частка Apple навіть більше, ніж очікував. Але все ж таки, от, якщо в форматі питання-відповідь, проєкт ось так.
По поводу Угу. Да.
Тобто, якщо він буде мати продовження, я буду тільки радий, я надам консалт у інших містах, я надам консалт з проєктування під інші платформи, розумієте, Android. А є Windows Phone, є BlackBerry, але ж, ну, казали, мисли глобально, дій локально.
Угу. Да.
Дякую.
Можна пропозицію?
Звичайно.
Ви ж можете там написати, що я своїм коштом або там якийсь то партнер зробить це, оплачуватиме це на Play Market.
Да, да, будь ласка, що. Угу.
А вашої допомоги я прошу в App Store чи яка.
Угу. Дивіться, у мене головне питання, яке поставить Віталій Тихонович, це точно. Скажи, будь ласка, а чого люди будуть вибирати оцей туристичний гід, якщо є Foursquare, наприклад?
Що є? А,
Foursquare.
Foursquare.
Foursquare, значить, і TripAdvisor.
TripAdvisor, і ще там, ну, з десяток. Ну, це такі найпопулярніші. Тобто.
Я зрозумів. Фактично, родзинка проєкту саме в історичній спрямованості, висвітленні саме з історичного боку і ось підкреслення тієї цінності міста, яке він має зараз.
Угу. Угу.
Зараз іде банально перейменування, ну вже фактично відбулося, Кіровоград на Кропивницький.
Угу.
Потрібно людям пояснити, що це не є ворожа назва, що це назва, ну, не сприйнята.
А як мобільний додаток це пояснить?
А ми розв'ємо у ньому тему театральну, ми покажемо усі надбання театрального взагалі мистецтва і як місто взагалі пов'язано з театром українським професійним.
Обґрунтуємо.
Обґрунтуємо так, донесемо.
Ну, я просто хочу сказати, що ну, за ці ж гроші можна, ну, точніше, не за ці гроші навіть, ну і за ці можна взяти Foursquare і взяти команду волонтерів або навіть самому і наповнити Foursquare, кіровоградський компонент Foursquare або TripAdvisor так, що це буде найпопулярніший, там, найбільш заповнений Foursquare або TripAdvisor з кіровоградської сторони, там ж теж можна писати історичні довідки до того. Я до того, що ми минулого року отримали грант від посольства США на створення мобільного додатку «Помічник виборця».
Угу.
От. Для iOS це стоїло 5 тисяч доларів, і для Android це стоїло 5 тисяч доларів. І ми це робили з командою айтішників 3 місяці. Я до того, що 15 тисяч гривень, от, і це, ну, унікальний для України, реально. Ну, ще один такий аналогічний знайшли в Австралії. Тобто, коли людина заходить і дивиться, да, виборця,
Помічник виборця? Ага.
І є він створений такий додаток?
де ваше? Да, звісно, можна завантажити, він безкоштовний.
Так.
Угу.
От, ви, ну, але він був створений по місцевим виборам. Там були всі кандидати.
Це разова річ, пройшли вибори.
Да. Далі ми можемо його доповнити. Ну як, йому можна поміняти прізвище Іванов на Петров, от, то есть, как бы, да, і так далі. Я до того, що це унікальна річ була. От, а це, ну, Foursquare, є Foursquare, ну, тобто TripAdvisor, тобто, і це коштує зробити мобільний додаток без дирок, так званий, ну, коштує такі пристойні гроші.
Це ж сайт.
15, то есть, а решта бюджету 100 доларів я поняла, ну ще 100 доларів на хостинг сайта, ну 100, ладно, 200. От, а за які гроші ви будете робити додаток? І хто це буде робити?
Він сам.
Відповідно, ну, певну частину доведеться певні модулі, от саме певну частину роботи, відповідно, оформити, ну, профінансувати, тому що я ну, не володію усіма аспектами. Тобто, але в межах фінансування, ну, ці саме аспекти, їх можна буде зробити цілком.
Скільки буде коштувати зробити додаток?
Такі ось саме.
Ну да, ваш.
Це буде в районі 10-12, я думаю, тисяч.
Ну, це просто якби мало.
Сама робота.
Ну, мало, тому що це фактично частина роботи. Тобто я не кажу, що повністю я плачу.
Тобто це просто переведення в електронну форму, але не враховуючи ту інформаційне наповнення і так далі, да,
Це даже не входить.
Ну, наприклад,
маєте на увазі?
Платиш не Олі просто.
займається розробкою три персони.
Да.
Наприклад, одній мені так чи інакше прийдеться ну, профінансувати її частину, її по чоловіка часам, якщо розбити по оцінкам, це все може бути враховано.
Угу. Угу. Угу.
Це буде за кошт, от фізичний доведеться. Ну, є фізична особа підприємця.
Ні, я ж не спорю. Я про те, що кажу, що я просто з цим постійно стикаюся, і коли мені кажуть, що ми можемо зробити сайт за 3 тисячі гривень, можна зробити сайт за 3 тисячі гривень.
А іншу я зроблю.
Можна і мобільний додаток зробити за 10 тисяч гривень. Тільки питання, ну, в його якості, тому що у вас дуже об'ємний проект.
Так.
І його наповнити тільки, ми наповнювали тільки помічниками, ім'я, ну, кандидатами в депутати, і то це робила, ну, там, цілий департамент в відділі Онікс.
Угу.
Працював 3 місяці, не продихаєш. Департамент. А тут просто, ну, от у нас на сайті тусовка в розділі каталог достопримечательностей, там 20 чи 40, да, то есть,
Угу.
Там багато.
ну це, ну, то есть, або це, ну, Влад, ви тільки не ображайтесь, або це буде щось таке, ну, не дуже досконале, от, і мало наповнене за ці 10 тисяч, або тоді це не коштує 10 тисяч, це коштує так 10 тисяч доларів, це так просто, так по мінімуму, щоб.
Угу. Ну да.
І я погоджуюсь з Маріною. Те, що в цій аудиторії у половини є айфони, наприклад, це не показник.
Це не показник абсолютно. В Україні частка використання айфонів набагато менша, ніж андроїдів. От, тому якщо вже робить, то робить, ну, два. Але, ну, з іншого боку, я розумію, що ви сходите з бюджету, який є 15 тисяч гривень, і там, то есть ясно, що на це можна зробити, навіть тільки iOS. Вот. Ну, я би вам дуже радила подумати. Ну, писати треба, от, але, ну, Віталій у мене спитає з Британської ради перше питання.
Угу.
Це що, типу, кіровоградський TripAdvisor місного розлива? Питання в тому, ну, для чого? Якщо можна наповнити кіровоградський компонент TripAdvisor, ну, наприклад.
Угу.
Вот. И, ну, то есть, дать заработать кому-то, ну, круто, но, ну, якщо скачувань цього додатка буде там 100 за рік, ну, це буде, ну,
Угу.
на 15 тисяч гривень, 100 скачувань, ну, і тим більше, що якщо ти збираєшся, це заплатить ще комусь. Я би розуміла, якщо б ти сам кодів, да, і писав цей додаток.
Ну, тобто цю я навіть її не обсуждаю, не обговорюю. То сам я буду, ну, на ініціативі робити свою частину.
Що ти будеш робити? Ти будеш писати додаток, чи ти будеш збирати інформацію?
Ні, я збираю інформацію.
Збирати інформацію буде друг з факультету, правильно я розумію?
Да, партнери.
Так, а ти будеш створювати додаток, то есть кодити це, так?
А я буду займатися так, необхідно так, проєктуванням.
Ну тоді в Британську раду буде ще одне питання. А вже були мобільні додатки, які ти створив, і вони є успішні онлайн, їх можна завантажити, подивитись, протестувати?
Ну, за цим питання не стане. Ну, тобто вже тут треба буде критерії успішності визначати, тобто або це кількість завантажень, або це позиція в топі.
Ні, я про те, у тебе є досвід створення мобільних додатків?
Ну, звісно, є.
А, я про це питаю. Тобто треба буде тоді в проект писати, що ми вже робили мобільні додатки ось такий, ось такий, ось такий, ось на них посилання, їх закачали стільки і так далі.
Так. Угу. Без питань.
Тому що, ну, да.
І якщо ти будеш сам частину якусь робити, то я вважаю, що це також можна оцінити якимось коштом і прописати так, що це не задіяні кошти, правильно?
Коштами?
Що там власний внесок, ну його ж можна просчитати, що він
Ну, не задіяння.
Мається на увазі, що безгрошовий фінансування.
25 тисяч гривень, і ось власний внесок 25 тисяч гривень мені від вас не треба, бо я вже просто на громадській ініціативі зроблю. Я вам зекономив 25 тисяч гривень.
Так, тобто це я запишу. Да, значить, загальний бюджет, да, мотивація.
Оце і є для них мотивацією, що ти більше сам вклав, ніж вони.
Тобто, фактично, да, я оціню так, але скажу, ось цю частину я зроблю за власний кошт.
Так.
Тоді це обов'язково треба прописати.
Пропишемо обов'язково, занесемо.
Вони подивляться, що ти вкладаєш більше, ніж вони, і вони ну, і ніби як долучать частину коштів на реалізацію твого проєкту, то їм буде цікавіше.
Конечно. То есть не только я даже. Я нашел ребят, которые загорелись идеей, то есть партнеры. Это не театр одного актера, тут и контент важен, и реализация, без проблем.
І тоді, якщо їм зекономити оті $300 стоп на наступний другий, третій, четвертий рік і прописати, що пізніше дійсно можна за кошти вже якихось проплати якихось комерційних установ ми можемо підтримувати надалі дію.
Да.
Так, это я не могу вам
Тобто ви
Да.
сказать.
нам дайте можливість цю громадську ініціативу
Ну, не факт.
Запустить, да, то есть проект именно что.
запустити. Можливо, вони запрацюють, коли зрозуміють, що ти протягом року, запустивши цей проект і працюючи над ним, доповнюючи його, зможеш знайти зацікавлених людей, які вже захочуть підтримати своїми коштами.
Не, ну, что значит в курсе? Ну,
Ну, нехай це буде реклама, не пиши, що це буде реклама, так?
Ну да.
Задіяти, ну, в перспективі задіяти партнерів, там, які будуть проплачувати кошти і ось цю там співпрацю з додатку.
він теж член, він член нашого IT Альянсу. А все остальне вже питайте Влада.
Добре, обов'язково.
Окей, да, давайте ще раз поаплодуємо, Влад, молодець.
Да?
Да, забирай, забирай. Ну, якщо він тобі потрібен, я ж кажу, що глянеш на карту, забирай. Ні, то можеш залишити. І останній на сьогодні.